Підпишись, будь ласка, постав лайк та нажми на дзвіночок. Гарного тобі перегляду. Всім привіт, мої найкращі друзі. Ми дочекалися цього, бо вже в ігрі My Singing Monsters день народження. Сьогодні 15 жовтня, а це день народження гри My Singing Monsters. My Singing Monsters 13 років. Отут навіть на заставці гри є ось 13. Можна здогадатися. Ну і давайте в честь цього на острові Колізея там посражаємось з ігроками, якими це було просто місії по виповненню. Ну, коротше, давайте. Зараз подивимося, давайте підемо. Ну, так, в честь цього посражаюся. Не зря ж придумали Колізей, ну, острів Колізей. Його ж придумали для чогось. Ой, я получив якийсь тортик, пиріг. А, лакомство, 10 лакомств. 10 лакомств, ну це якось мало, я хочу вам сказати, ну це дуже мало. А давайте, що тут у нас є? Я вже давно не грав. Так, ну давайте подивимося, які бойці є. У мене є раковиця, ну добре. Я тут прокачую цих, ну, своїх монстрів. Бо я знаю, якщо я буду грати, то я програю, тому я прокачаю. У мене тут є ракавиця, маракасту, у мене тут є лягашки три з різними цими костюмчиками. Барабамень, мамонт і цей, як він називається, і пелезатор. 8 всього монстрів у мене на цьому острові. Ну, давайте, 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 ну бистріше. Ждемо, ждемо. Ви що думаєте, я буду рекламу включати? Ні, реклама швидше, ніж оці 30 секунд. Так що ні.
Тут я можу зі своїми друзями посражатися. Дивіться. Це всі мої 10 друзів. 10 друзів. Бачите, скільки мене багато друзів? Тільки я прошу їх зажигати факели не на острові, там з рослин, а на острові Сахабуша. Все, я тепер обів там на острові Сахабуша, підчеркнув тільки факел там. І все. Щоб вони знали, де треба зажигати. Ну все. Починаємо проходити місію. Довго загружається. Фух, ну надіюсь, я не проіграю. Ну все, проходимо, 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 проходимо. Так, давай, ну давай маракастунчика. Ну, по порядку. О, це він йому пол життя зніс. Ой, мені. А, мені менше. Ге. Так. Ракавиця, ракавиця. Це мінус Устіма. Так, Осьміду. Що він може? Ну так же само б'ємо, так же само. Нічого не помінялося. Ну, давай, пализатор, що ти зможеш? Ти теж якось слабий. Так, давайте знову Маракастука. Маракастук у нас поки що самий сильний. Ого, Маракастук зарядив. Знову пів життя зніс. І Осьмідубчик теж. Давай ще. Так, ракавіця. Давай, ти теж непогано. Пализатор самий поганий, хоча в нього самий високий уровень. Ну, справді, восьмий рівень, а він взагалі дуже слабий. Чим ракавіця і Маракастук. Капля роси, роса після дощику собирається. Ну, давай, брюшок останній. Останній брюшок. Не, ну ми виграємо, бо ми всі живі. Ну капець, він вже помирає. Маркастук помирає. Все, ми виграли. Перемога. Продовжити. Продовжити.
Так, ну давайте ще один раунд. Дивіться. Ніфіга собі! Я з одного удару його вбив. Я зерноміха вбив. З одного удару. Ви це бачили? Як це я зміг його вбити? Оце Маракастук сильний. Ні, Маракастук самий сильний. Бро, самий сильний, самий сильний, самий сильний. Ну що він так сильно б'є? У мене вже голос сів. Так, що там? О, останній брюшок. Ну все, ми знову виграємо. Ну, скучно. Я, мабуть, помовчу, друзі, давайте, а ви. Коротше, дивіться відео і наблюдайте, як я сражаюся. Може, хтось не вміє так, то користуйтесь такою. А я все мовчу і тоді в кінці відео щось розказую. Ну, давайте, всім до зустрічі. Ой, не до зустрічі. Ну, до зустрічі, ну, не всі пока, а просто до зустрічі.
Sh, sh, w, sh, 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 sh.
La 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 la.
Do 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 do.
Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do.
Так, а скільки тут рівнів, мені інтересно? А, ну буду рівні дивитися. Ну, я вже їх подивився, так що. Ой, забув, що пам'ять плоха. Так, давайте музику послухаємо. Світ монстрів. Так.
La.
A, A, A. Bum, bum, bum.
Так, огня. Пандемону. Віконце бокс. Гі-гі-гі-гі. Рослин. Синворія рослин. Тумпоселоной. А, про тумпів, отих монстрів, да? Про тумпів? Щось. Ну, прикольно. О, смішна така. Наче Кустіва ота. Костюм клоун. Напоминає Кустіва. Костюм клоун. А, і ще напоминає того. Як він? Смичеріг, в нього теж є костюм клоуна. Короче, прикольно. <laughs> Думаю, друзі, вже буду заканчивать. Дякую вам всім за перегляди. Дивіться це відео до кінця. Ну, якщо ви подивилися, то ви молодці. Давайте набираємо 100 підписників, бо через місяць буде вже моє день народження. Так, всім до зустрічі, всім пока!